Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про фінал серіалу «Зворотний напрямок» і про те, чи варто чекати продовження. Після останніх серій можна зітхнути з полегшенням. Історія завершилася логічно, чесно і по-справжньому зворушливо. Усі герої отримали своє – хтось кохання, хтось покуту, а хтось заслужене покарання. Дарина нарешті знайшла щастя. Після всіх втрат і випробувань вона знову поруч із Романом, до якого повернулася пам'ять. Між ними знову панує довіра, тепло і справжнє почуття. Дарина вагітна, і для обох це нова сторінка життя, чиста, спокійна, без брехні й страху. Тим часом Марія опинилася у в'язниці. Її численні інтриги й обмани довели її до повного краху. Життя, побудоване на брехні, зрештою розсипалося, і цього разу вона вже не змогла втекти від наслідків своїх дій. Так само і Валєра. Він теж відповів за все, що зробив, і тепер поніс справедливе покарання. Серіал завершився без відкритих питань. Автори поставили красиву крапку, щасливі обійми Дарини та Романа стали найкращою подякою для глядачів, які переживали з ними кожну серію. Тож другого сезону, скоріше за все, не буде. Історія виглядає завершеною, логічною і насиченою емоціями. Усі герої пройшли свій шлях і отримали те, на що заслужили. І хоча серіал добіг кінця, його герої залишаться в пам'яті надовго, як нагадування про те, що навіть після найтемнішої ночі обов'язково настає світанок. А як ви вважаєте, хотіли побачити продовження? Чи цей фінал для вас ідеальний? Пишіть у коментарях, бо мені цікаво почути саме вашу думку.